Отримала такий коментар, що було б добре, якщо б я зразу казала, скільки кожна позиція коштує, яку я рекламую, тому що хотів би і заказати, але шукати ціни не буду. І це мені написали під ось таким відео. Просто подивіться, яке відео, і скажіть, що тут не так. Я розповідаю про продукти, які я беру собі додому. Розповідаю, що буду з них готувати. Це моя улюблена рубрика. Коли я маю настрій, я так показую, що я буду готувати з цього. І ось тут в мене є різні позиції, я й про них розказую, щось нове приїхало. Бачите, під кожною позицією випригує ціна на пів екрану. Ну, мені здається, видно доволі добре. Але це не з докором до цього коментаря, а з тим, що ми деколи не помічаємо щось очевидного. І деколи так може ціна блимати, і її не видно. Тому що через те, що раніше ніхто не писав ціни, і всі хотіли, щоб писали коментарі для підвищення активності, тому люди вже звикли, що на рекламних відео нема цін, і вони вже до цього так прискіпливо відносяться. Але все одно ті, хто хочуть купити, ті бачать, ті, хто привик до нашого контенту, теж бачать. Але є ще й такий момент, що зараз, навпаки, якщо нема ціни, люди дуже негативно до цього відносяться і одразу перегортують і точно не шукають. Навіть якщо у вас є сайт, є де можна подивитись ці ціни, люди до цього відносяться негативно.